І всім привіт, народ! З вами MrVurchik. Сьогодні я буду грати в такий режим, як Toilet Tower Defense в Roblox. І в цьому відео я попробую знов пройти Nightmare режим, але вже за допомогою нових персонажів Клокменів. Тому всім бажаю чудового перегляду, беріть чайочок, печення і переходимо до відео. Так, ну що ж, давайте покажу вам персонажів, яких я виберу для ігри. Першого, кого я візьму, це буде Titan Clockman. Далі я візьму ще Guard оцього Клокмена, Спайдера і оцю легендарку. Хоча вже перші три персонажа, Титан, оцей Guard і Спайдер, можуть виграти ігру. Та навіть якщо ставити них поодинці, ну, якщо ставити одного і того самого персонажа, то вони, в принципі, можуть виграти. Але є одна проблема. В Клокменів немає ні доктора, ні ферми. А це прям дуже сильно ускладнює ігру, а також ускладнює прокачку цих персонажів. Так, далі я ще візьму якраз останнього п'ятого от цього персонажа. Так, в мене є ще один, от оцей, але я не знаю, кого краще взяти. В принципі, ну хай давайте так і оцю команду і буду проходити. Да, в мене немає, на жаль, ні міфіка, ні Годлі, ні ультимейта, якого можна вибити з сундука, але я просто не знаю, як простому смертному цих персонажів получити. Ну, якщо ще міфіка можна получити якось, то от Годлі і ультимейта це треба бути або супервезучим, або багато донатити. На жаль, я не відношусь ні до, ні до того типу, ні до того. Так, сьогодні я буду проходити вже на новій карті. Ну, минулого відео я проходив на Toilet H Q, а ще в минуліших відео я проходив на Пальмі. Сьогодні я ж буду проходити, ну, давайте, наприклад, на Toilet Lab, щоб далеко не бігати. Так, вибираю Nightmare. І, до речі, доволі класно обновили карту, додали багато таких різних споруд. А, тут аж два спавна туалетів. Ну, надіюсь, це не сильно ускладнить ігру. І мені, до речі, не вистачає навіть, щоб поставити початкового персонажа. Він коштує триста. Тому давайте включу автоскіп, щоб отримати гроші. І цього персонажа, мабуть, поставлю десь. Ну, наприклад, хай буде десь отут, так? Я думаю, він тут якраз повинен їх буде стримувати. Ну, правда, якщо вони зараз не пройдуть, да, не пройшли, ставлю. Зараз саме головне завдання — це нафар... е, назбирати на павучка. Тоді вже можна буде розслабитися, таких проблем наче не повинно бути.
Так, ну поки що він дуже добре справляється. Можна було б один раз прокачати, але аж шістсот коштує його одна прокачка. І давайте я виключу автоскіп, тому що у нього наче немає сплеш урону. А з спамом, я думаю, він буде погано справлятися, тим більше, що у нього урон п'ятсот, а перезарядка <laughs> одна секунда. Це прям дуже довго у нього перезарядка. Воно було б навіть назбирати на оцього персонажа поставити ще, да, за чотириста. У нього, якщо я не помиляюся, є сплеш урон. Так, ну да, тут багато хто пройшов. Давайте скіпну. І може ще одного персонажа поставлю от сюди. От сюди, да. Так, і все. Далі буду зараз пробувати збирати на Clock Spider. Надіюсь, получиться. Поставлю, мабуть, його десь сюди. Думаю, що коли я прокачаю, то він повинен дотягнутися сюди. Так, все, поки що вже скіпати не буду. Надіюсь, хоча б з такими противниками вони справляться, да? Хоча знову ж в нього прям ну дуже довго перезарядка, ціла одна секунда. Ну поки що ще наче... Да, ще ніхто не пройшов, це добре. Чим більше ХП, тим більше зможемо таких якихось пропустити, які мають багато ХП. Так, ну да, там справився. Тут зараз оцього доб'є. Я думаю, можна автоскіпнути, да? Давайте так, в принципі, зроблю. Так, ще п'ятсот, і я зможу вже поставити оцього паучка. Даже я так подумав, можна його буде все ж таки чуть ближче поставити, от сюди десь. Так, ну він тут вже ще багато пропустив, можна даже буде поставити все ж таки оцього, в нього наче є сплеш урон. Хоча я думаю, що деяких пропустити все ж таки можна, я не думаю, що вони винесуть мені базу. Ну, я буду <laughs> дуже на це надіятись. Так, ну наче все нормально, да? триста дев'яносто дев'ять, дуже швидко хп кінчається. Ну, ще двісті хп є. Давайте автоскіпну і може все ж таки, чи ні, не знаю даже, що краще. Ладно, давайте все ж таки зараз буду надіятись, що цей бос не вспіє дойти, і першого паучка поставлю все ж таки десь тут. Все, ставлю паучка от сюди, і я надіюсь, він з ним впорається. Так, ну так, все, я думаю, можна цього персонажа вже видаляти. І буду зараз збирати ще на одного паучка, щоб його поставити от сюди поближче. Або давайте наоборот зроблю, ще от сюди поставлю цього персонажа. Фу, да, дивитесь, він б'є сплешем. Ну, у нього така похожа атака, як в Clock Spider. Ну так, він там взагалі добре справляється.
Я думаю, що навіть можна буде видалити оцього персонажа, да? І може один раз прок... А, там аж так коштує. Давайте тихо, спайдера от сюди все ж таки поставлю. Ще одного. А того, думаю, можна буде видалити. Ось, ну, давайте видалю. І скільки, скільки коштує? А, тисяча вісімсот коштує, точно. Так, все, я на нього назбирав. Улучшую. Вот, і далі скільки? чотири тисячі. Так, можна поставити навіть оцього персонажа, от, да, побачити, що він може на максимальному улучшенні. От, давайте десь поставлю його поряд, от сюди десь. Так, він якось довго спить. <laughs> Хоч він і, і є, типа, часи. Так, давайте улучшу все ж таки оцього персонажа, мабуть, один раз. От. Він же може дотягуватися аж до трьох доріжок, це добре. Так, і є ще тисяча сто, майже тисяча двісті, от. Скільки коштує? чотири тисячі. Ну от я думаю, можна назбирати і прокачати ще раз Clock Spider, щоб вже бути впевненим, що ніхто не пройде поки що. А тоді вже буду прокачувати оцих двох персонажів. Далі вже буду ставити оцього, а потім вже і самого Титана. Так, дві тисячі, ще не вистачає половини. Чуть-чуть, і я вже зможу ще раз улучшити оцього Clock Spider. Ще на майже сто доларів не вистачає, от все хватає, прокачую. І в нього вже скільки? десять тисяч урон, перезарядка стала чуть менше. Ну, в общем, добре. Ну, він зараз вже має них стримувати. Так, давайте далі вже буду прокачувати оцих персонажів, да? Наприклад, оцього прокачаю один раз. І наступна прокачка за тисячу двісті, добре. Давайте назбираю і прокачаю цього. А тоді вже буду прокачувати оцю легендарку. Так, все, мені хватає на прокачку цього персонажа і чуть-чуть не хватає ще прокачати цього. Так, дві тисячі чотириста. Ні, давай. А, ні, стоп, тут три тисячі урону і п'ять радіус, а тут. Ну, давайте, мабуть, все ж таки оцього прокачаю легендарку, да. А тоді вже, от, хватає, прокачую, і чотири тисячі вісімсот, а тут дві тисячі чотириста. Можна навіть вже поставити у цього персонажа, да? Думаю, він якраз, от, давайте назбираю цього поставлю. Так, ще не хватає двісті, от, хватає, і поставлю. Так, я надіюсь, він не пройде. Ну ні, він не має пройти. І в нього який зараз урон? сім тисяч п'ятсот. Ой, він може, до речі, зупиняти туалетів точно на шістдесят відсотків. Тобто вони зараз повинні рухатися на шістдесят відсотків повільніше. Так, ще чуть-чуть не хватає, прокачаю ще раз цього. А, все, це останнє, останнє улучшення, да?
І в нього п'ять тисяч урону, радіус тридцять і перезарядка нуль п'ять десятих. Ну, як для, як для епіка непогано. Так, і залишається прокачати на максимум цього персонажа, і тоді вже можна, думаю, цього. Хоч отут чотири тисячі, можна навіть спочатку цього прокачати, Гвардіана, да? Чи як він там називається? Ну, наче да, да, так. А скільки там павучок коштує? А, сім тисяч. Ну, поки що дорого. Так, дві тисячі п'ятсот, дві три тисячі триста, і ще чуть-чуть не хватає, я прокачаю цього. Там чотири тисячі вісімсот він коштує. Во, все, хватає, прокачую. О, в нього щось на плечі з'явилося, отакий якийсь піс... А, це пісочний годинник. Так, ну, поки що вони справляються прям дуже добре. двадцять п'ята хвиля і ще минуло таки десять хвилин, ну майже одинадцять. Так, далі я все ж таки хочу докачати оцього персонажа до кінця, подивитись, що він може на максимальному улучшенні. чотири тисячі вісімсот, ну ще десь половину. І все, хватає. А, все, це було останнє улучшення. І в нього урон який? дві тисячі, але перезарядка нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто в нього вісім тисяч урон в секунду, а в цього десять тисяч. Але в цього наче сплеш є. Оцей персонаж наче атакує так само, як павучок. От зараз я нажму на нього, покажу. Так, щось я не... А от, бачите, в нього є такий жовтий радіус, і все, що потрапляє в цей радіус, получає урон. І в цього персонажа, мабуть, таке саме. Ну, взагалі, павучок сам по собі дуже класний персонаж. Персонаж. Він, його не можуть оглушити, він має отаку свою особливу атаку. Має дуже хороший урон, там в секунду, кажеться, двадцять чотири тисячі. Так що, ну, класний персонаж. Тобто цей персонаж може справитися і без доктора. Медика, точ-, точніше. Так, я зараз все, хватає, прокачую спайдера на четвертий. І все, це максимальний. У нього урон дванадцять тисяч, радіус п'ятдесят п'ять, перезарядка нуль п'ять десятих і волк рейндж шістдесят п'ять. Так, далі давайте буду прокачувати цього. А хоча, давайте ну я поставлю клок титана от сюди десь. Ну, чого він не ставиться? Я хочу, хочу впритик поставити, от. І от, як ви бачите, знизу появилась така надпись Time Stop. Тобто він може зупиняти час, якщо не помиляюсь, а, на, да, на десять секунд. Так, і скільки, яка в нього прокачка? А, дві тисячі п'ятсот. Давайте один раз прокачаю. А в того вісім тисяч. Ну, давайте все ж таки оцього я докачаю до кінця. В цього персонажа, наче теж є сплеш урон, але прям точно сказати я цього не можу. Але зато він може заповільнювати туалетів на аж шістдесят процентів.
Так, чотири тисячі. От можу ще раз прокачати, але давайте вже назбираю на оцього персонажа до кінця. В принципі, вже тридцять майже п'ята хвиля і ще таки чотирнадцять хвилин минуло. Все, я назбирав вісім тисяч і прокачую цього персонажа. Вже тридцять шоста хвиля і минуло всього чотирнадцять хвилин. Вони справляються, в принципі, дуже добре. Майже на уровні е, цих камераменів, да? А то може ще краще. Я вже не пам'ятаю, за який час пройшов за допомогою камераменів. Ну, але ці поки що добре справляються теж. Беручи до уваги, що в клокменів немає ні доктора, ні ферми. Знову ж повторяючись. Повторяю. Так, давайте прокачаю от Титана Клока, да? Клокмена. І в нього вже дванадцять тисяч п'ятсот урону. Так, ну я вже час зупиню, коли вже буде бос, да? Ну або якийсь критичний момент. Воно даже чотирнадцять тисяч, а всього шість тисяч. Ну давайте поки що буду улучшувати Титана. От якраз хватає. Прокачую і далі ще за сім тисяч п'ятсот. Ну давайте зараз ще раз його улучшу, а тоді вже буду улучшувати цього персонажа. От, все, хватає. Прокачую. А, і далі двадцять тисяч. Да, далі буду вже прокачувати цього персонажа. О, дивіться, <laughs> знову цей персонаж. Я нього ще не замічав, знизу теж таке дуло. <laughs> Прикольно. Як танк. Так, скільки в мене три тисячі є? Треба чотирнадцять. Так, ну вони поки що добре справляються, взагалі ніхто не проходить, і навіть до отсюда, да? Та мало хто доходить навіть до цього повороту. Хоча оце зараз, мабуть, дойде. Так, а за скільки в нього вже буде, якщо прокачаю? О, ну у нього прям багато чого додається. Правда, в нього, як я розумію, це остання буде прокачка і одна секунда перезарядка буде, мабуть. Таке передчуття, що мені прийдеться включити стоп-час. Ну, давайте так і зроблю, бо щось вони... Чи ні? Ні, давайте все ж таки включу. А, ні, навіть і не треба було. Фух. Я просто вже нажимав на кнопку, але <laughs> кілька разів промазав. Так, давайте прокачаю цю персонажа, що він вже теж був на максимально, то вони вже доволі далеко проходять. Я тільки но говорив, що вони навіть до повороту дійти не можуть першого. Ну, як першого, до оцього. А тут вони ж аж туди дійшли. Так, ну них постійно глушать. Я думав, що в цього персонажа міфіка, як і в Титана, є... Ну, так, що них треба хоча б кілька разів вдарити, щоб оглушили, а тут так не працює. Як звичайних персонажів один раз вдариш і все, вони оглушені. Хоча, може, це залежить від, ну, типа, що час оглушення менше стає. Тобто вони справляються, ну, може, чуть хуже, ніж камерамени, та? Тому що все ж таки на початку ігри треба було без автоскіпа проходити, і в деяких отаких моментах теж.
двадцять тисяч треба, не знаю, чи я успію його прокачати. Але якщо успію, то це буде добре. В нього все ж таки десять тисяч повишає, на десять тисяч урон повишається. Хоча давайте, ну, знаєте, що я зроблю? Я поставлю ще одного павучка. Чи ні? А ні, вони справляються наче. Але виключу автоскіп. Так, і ще прям чуть-чуть не хватає, шість тисяч, і я прокачаю титана. Ну ні, він доволі довго спить, я б даже сказав. А скільки в цього урон, кстати, я так і не перевірив на максимальному. Його оглушили. Тепер я щось на нього нажав. А от, в нього урон сорок п'ять тисяч, range, ну тобто радіус шістдесят, перезарядка одна секунда, і він може заповільнювати туалетів. Дуже хороший персонаж за сороковий уровень. Ну, тобто цього персонажа ви можете отримати за прохождення паса. А от мені цікаво, він може заповільнювати туалетів тільки тих, хто попав в радіус, чи вообще всіх. Так, все, мені не хватає ще чуть-чуть, давай, я прокачаю титана. Ну давай ще чуть-чуть. Вот, все, прокачую. І да, максимальний уровень. двадцять п'ять тисяч урон, шістдесят радіус і нуль п'ять десятих перезарядка. Тобто він має п'ятдесят тисяч в секунду, а цей сорок п'ять. Так, далі вже, думаю, можна буду ставити далі спайдерів, да? Поставлю ще одного десь сюди. І якраз один раз його прокачаю. Так, я думаю, що мені щ-, я його успію прокачати ще один раз за чотири тисячі, а от за сім тисяч вже не знаю. Так, де він? Я щось не можу <laughs> на нього попасти. А, от він, все. Мені не вистачає ще тисячу доларів і ще п'ятсот. Все, ще один раз прокачую. Ну і може ще успію за сім тисяч, будь ласка. <laughs> Так, погано, що немає ферм, тому що дуже сильно затягується прокачка персонажів, і це сильно впливає на ігру. Так. Вже, о, все, вже от і бос. Дві, два з половиною мільйони хп. Ну, я думаю, вони з ним повинні швидко впоратись. І цього персонажа, да, я вже не прокачаю. Давайте, кстати, я нажму там таймстоп. Зараз оглушили персонажа. Титана. Хопа, вот, все. <laughs> Дивіться, вже оце одне заповільнення часу дуже прикольне. Але може він заповільнювати тільки на десять секунд. Так, все, залишилось шістсот, п'ятсот тисяч, чотириста, давай, і все, є. Ну, в принципі, це було легко, даже, ну, чуть слабкіше, ніж камерамени. Так, ну що ж можу сказати про персонажів? В принципі, це дуже класні персонажі. Не беручи до уваги, що в мене немає найсильніших персонажів, яких можна вибити із сундука, ну або тієї самої Clockwoman, яку можна купити. Ці персонажі впоралися дуже добре, майже на уровні камераменів.
Ну а на цьому моменті, думаю, можна закінчити відео. Якщо, якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Ну а з вами був, як завжди, MrVurchik, і до нової зустрічі!